Вітаю, друзі! Сьогодні 30 липня, з вами знову Валерій Клочок. Дональд Трамп конкретно визначив дату, після якої він, як обіцяє, запровадить санкції проти країн, які торгують з Росією нафтою та газом. Це 8 серпня. Що буде далі? Чого очікувати від Китаю у відповідь на мита, які обіцяє ввести Дональд Трамп, і що буде на Близькому Сході, оскільки багато країн сьогодні фактично виступають проти Беньяміна Нетаньяху, який проводить військову операцію в секторі Гази. Зараз вам все це детально розповідаю, тому, будь ласка, з вас традиційно коментар, підписка, ну і, звісно, вподобайка. Розпочну із інформації офіційної, яка зараз шириться в телеграм-каналах з посиланням на сухопутні війська про удари по Україні, зокрема про удар по навчальному центру. Ворог завдав ракетного удару по території одного з навчальних підрозділів, попередньо це Чернігівщина. За інформацією сухопутних військ, наразі відомо про 3 загиблих та 18 поранених військовослужбовців. Вогонь коригував ворожий розвідувальний безпілотний літальний апарат. Це вже не перший випадок, коли прилітає по військових частинах, де багато особового складу, гинуть військові. Повідомили у керівництві сухопутних військ, що будуть проводити розслідування і винних покарають. Але очевидно, що висновків належних не роблять, на превеликий жаль. У Харкові минулу ніч через атаку Російської Федерації постраждало троє людей. Двох із них врятували рятувальники і нібито також постраждали і рятувальники. Ситуація аналогічна попереднім, коли я вам розповідав про те, що під час проведення рятувальних робіт ворог знову завдає ударів. Унаслідок удару по Харкову горіли автомобілі, автомийка та прибудова до будівлі, пошкоджено житлові будинки, об'єкти торгівлі та транспорт. Прилітало у Харкові по двох районах. Тому, друзі, слідкуйте, будь ласка, за сигналами тривоги і розуміємо, що війна, на жаль, поки що продовжується. І зупинятися Росія, принаймні на сьогоднішній день, не збирається. Дональд Трамп, розуміючи те, що Путін не хоче домовлятися, нарешті говорить про конкретні дати, після яких він буде вводити санкції проти Індії, Китаю, інших країн, які торгують із Росією нафтою і газом, і каже, мені абсолютно начхати, як буде почувати себе економіка, що буде з енергоресурсами. У США є достатньо нафти для того, щоб її видобувати і продавати на світовому ринку. Ну, одні Сполучені Штати Америки, звісно, з попитом не впораються. Долучаться до цього процесу і країни Саудівська Аравія, і інші, які активно видобувають нафту. Тому я думаю, що справді знайти джерела диверсифікації постачання російської нафті можна.
І Трамп сказав, що дав Путіну час до 8 серпня, тому що його почали тролити 10-12 днів, якось неконкретна дата. Він заявив, що у Путіна є 10 днів від сьогодні, про це він говорив учора, для укладання мирної угоди з Україною. З боку Кремля реакція вже відповідна була. Пєсков учора заявив, що Росія буде продовжувати так звану СВО і домагатися усіх своїх цілей. Перекладаємо на просту людську мову, Росія продовжуватиме завойовувати Україну, тобто вона не збирається зупинятися. Своєю чергою Трамп сказав, дедлайн у 10 днів, починаючи від сьогодні, а потім ми запровадимо тарифи і таке інше. Не знаю, чи це вплине на Росію, очевидно, він хоче продовжувати війну. Цю тезу дещо по-іншому інтерпретували особливо і російські телеграм-канали, і пишуть про те, що Трамп сказав, що війна триватиме довго. Ну і правда, Стів Віткофф кілька днів тому заявив про те, що якщо Трампу вдасться припинити російсько-українську війну до завершення каденції, тобто до 29-го року, мовляв, це буде дуже добре. Але я вбачаю, що ситуація нині розвивається дуже динамічно. Перед цим хотів би вам навести коментар Держдепу США, де пояснюють терпимість Дональда Трампа. Зокрема, там заявили про те, що в Кремлі хибно інтерпретували терплячість американського президента. Трамп був терплячим і це, напевно, невірно сприйняли деякі люди. Мається на увазі Путін та його команда. Тож, я думаю, говорить речниця Держдепу США, що для неправильних інтерпретацій час минув. І, окрім того, Темі Брюс додала, що Трамп довів, що до нього слід ставитися серйозно, бо він серйозна людина, і ми бачимо результати цього по всьому світу. Ну і звісно, що ключовим питанням буде, які саме санкції, які мита будуть застосовані до Китаю, Бразилії, Індії, інших країн, які торгують із Росією. Сенатор-конгресмен Сполучених Штатів Америки від демократів Річард Блюменталь, який є співавтором законопроекту про пекельні санкції проти Китаю, Індії, інших країн, заявив про потребу прискоритися із застосуванням законопроекту про санкції, оскільки очільник Кремля Путін не заслуговує додаткового часу. Що він, власне, говорить? Я погоджуюся, що Путін не заслуговує додаткового часу, і нам треба прискоритися із голосуванням законопроекту про санкції. Все, що робить президент, в правильному напрямку, але я сильно адвокатую за те, щоб санкції були 500, а не 100%. Звісно, голоси за голосування цього законопроекту в Сенаті є, ну так само і в Палаті представників вони є. Але Трамп не хоче, аби його зобов'язували запроваджувати мита відповідним законом. Він воліє ухвалювати рішення сам. І говорить про те, що готовий до цього. І також він заявив про те, що на тлі того, що війна триває, не буде вимагати, аби українців депортували зі Сполучених Штатів Америки. Йому конкретно задавали з цього приводу питання. І каже, що громадяни України, які виїхали, рятуючись від війни та знайшли прихисток у США, матимуть змогу залишатися в Штатах і до завершення війни. Тобто він розуміє необхідність на сьогоднішній день жорстких дій по відношенню до партнерів Росії, аби війна припинилася. Говорити про те, що ці дії і рішення будуть результативними і достатніми, відповідно, для того, щоб війна припинилася, у мене, чесно кажучи, поки що підстав нема. Тому що немає такого відчуття, що Трамп буде ухвалювати рішення, аби вони прискорили справді завершення війни. До прикладу, може бути оголошено проведення мит проти Китаю, але Китаю буде на це глибоко начхати. Ну, власне, відповідні такі заяви вже є. До прикладу, міністр фінансів Сполучених Штатів Америки Скотт Бессент попередив Китай про можливість запровадження високих американських мит, якщо Пекін продовжить імпортувати російську нафту. Це було озвучено ним під час зустрічі із китайськими колегами, де вони обговорювали відтермінування укладання торгової угоди щонайменше на 3 місяці. Поки що вони взяли паузу у митній війні. І, як повідомляє Reuters, на прес-конференції після завершення торговельних переговорів між США та Китаєм Бессент заявив, що передав китайській стороні занепокоєння Вашингтона через постачання до Росії товарів подвійного призначення на суму понад 15 мільярдів доларів, а також через імпорт нафти. Ну, звісно, таких товарів до Росії постачається значно більше, але певне доказових фактів, які підтверджують постачання товарів, є саме на таку суму. Це дуже важливий момент. Китайські чиновники відповіли, що їм правда байдуже, що з цього приводу думають Сполучені Штати Америки, і вони будуть відстоювати власну енергетичну безпеку і енергетичний суверенітет, оскільки Китай, як вони кажуть, є суверенною державою. Що, власне, сказав Бессент? Вони дуже серйозно ставляться до суверенітету, ми не хочемо цьому заважати, тому вони погодилися з тим, що готові платити 100% мита. Я, відверто кажучи, поки що не дуже довіряв би заяві Бессента про те, що Китай готовий буде платити такі високі мита за товари, які буде постачати до Сполучених Штатів Америки і продовжувати купувати нафту у Росії, оскільки торговий оборот між Китаєм та Сполученими Штатами Америки складає приблизно 500 мільярдів доларів. Це доволі висока цифра в порівнянні із Росією, яка є вдвічі меншою. Тому будемо спостерігати за справді реакцією Китаю трішки згодом. І також Бессент застеріг Віце-прем'єра Китаю Хе Ліфена, що подальші поставки до Росії товарів, які можуть бути використані у військовому виробництві, можуть негативно позначитися на відносинах Пекіна з Європою. Своєю чергою Дональд Трамп вчора сказав про те, що він може поїхати до Пекіна, знову прокоментував, а може й не поїхати до Пекіна. І каже, Сі Цзіньпін може приїхати до Вашингтону, а може й не приїхати до Вашингтону. Ну і каже, в принципі, зустріч наша може відбутися із Сі Цзіньпіном, можливо, до кінця року. Тобто Трамп таким чином говорить про те, що ніякої конкретики у потеплінні відносин із Китаєм в найближчий час не намічається. І також Бессент додав, що говорить, вказав Китаю, що це дуже шкодить їхньому іміджу в Європі, якщо вони будуть продовжувати торгувати з Росією, оскільки вони сприяють війні на європейському кордоні. Ну але Китаю за великим рахунком байдуже те, що думають нині про них Сполучені Штати Америки, чи думають у Європі. Китай продовжує свою економічну експансію різними методами і способами, і один із них – це підтримка російської війни проти України. Розуміючи, що поки що зупинятися Росія разом з Китаєм і Північною Кореєю не збирається, загрози в майбутньому будуть посилюватися, у Європі вже відповідні дії вчиняють. Ну от, зокрема, ми знаємо про те, що і вводять обов'язковий призов, збільшують бюджети для оборонки, мають витрачати більше, майже 5% через кілька років на свою обороноздатність за вимогою Дональда Трампа. З цих коштів також будуть виділяти на зброю для України, але фаворитом у цьому всьому процесі стає вже Німеччина. Свого часу фаворитом була Польща, вона активно озброювалася, але в Польщі не такі великі фінансові можливості, як в інших країн. Ну, до прикладу, Німеччина готує понад 60 військових замовлень для затвердження парламентом до кінця цього року, зокрема, на придбання 20 винищувачів Єврофайтер, 5 тисяч бронетранспортерів «Боксер» та не менше 3,5 тисяч бронетранспортерів «Петрія Оджі». Про це повідомляє Bloomberg. Міністр оборони Борис Пісторіус у понеділок поінформував законодавців про пріоритети уряду щодо перетворення Збройних сил Німеччини на найсильнішу в Європі армію. Ну, правда, враховуючи те, що Бундесвер сьогодні фактично найслабша армія в Європі, то треба німцям щось робити. Кабмін Німеччини планує затвердити середньостроковий фінансовий план, обсяг якого буде 162 мільярди євро протягом 4 років. Ну, це, як на мене, не така велика сума, яка необхідна для того, щоб справді армія була сильною. Але наміри доволі очевидні Фрідріха Мерца, який прагне переорієнтувати військові витрати на регіональних виробників, щоб зробити континент більш незалежним від США.
І вони говорять про те, що на першому місці, як я сказав, буде придбання 20 додаткових винищувачів Єврофайтер за контрактом на суму понад 3 мільярди євро. Далі броньовані машини, я не буду перелічувати. І окрім того, вони говорять про придбання у компанії КНДС і Rheinmetall близько 200 танків Leopard 2. Це кращі танки, ніж Leopard 1, і попри те, що ми критикували справедливо німецькі танки, я вважаю, що заявка про те, що буде ще плюс 200 танків або просто 200 танків у Бундесверу, це справді дуже-дуже серйозно. Окрім того, Міноборони Німеччини розробляє стратегію використання безпілотних літальних апаратів, яка призведе, як пише Bloomberg, до розміщення замовлень на кілька мільярдів євро у німецьких виробників, таких як Helsing або Quantum Systems. Ну, загалом, друзі, плани Фрідріха Мерца щодо посилення військової спроможності доволі амбітні, і це задаватиме тренд для всієї Європи. Що мені особисто вказує, що вже європейці більш свідомо підходять до питання власної обороноздатності і свідоміше готуються до відбиття можливих атак з боку Росії, Північної Кореї та Китаю. І тепер посилення публічного діалогу в бік Китаю про те, що вони є основними спонсорами і бенефіціарами війни Росії проти України, стає більш очевидним, і це нам допомагатиме. Можливо, не так швидко, як хотілося б, але риторика суттєво змінюється. Ну і навіть, ще раз наголошу, Трамп сказав, що йому байдуже, що буде з енергетичним ринком, якщо він введе санкції проти Китаю, Індії і Бразилії. До речі, щодо Індії, Трамп заявив про те, що для них буде мито у розмірі 23-25%. Чи буде більше мито, якщо вони не відмовляться від російської нафти? Думаю, так. Але треба, щоб Трамп зробив цей крок, тому що поки що лише одні заяви. І тепер, друзі, до ситуації на Близькому Сході, там також не все дуже просто. Ви знаєте, що буквально кілька днів тому Еммануель Макрон заявив про те, що він готовий визнати незалежність Палестини у вересні цього року на саміті Генасамблеї ООН. Не лише одна Франція. Уряд Канади також може визнати державність Палестини, про це повідомляє CBS News із посиланням на джерела. Видання зазначає, що канадський уряд зважує, чи визнавати палестинську державу та чи повинен такий крок мати певні умови. Також міністр закордонних справ Великої Британії Девід Лемі заявив, що рішення уряду країни про можливість визнання палестинської державності покликане чинити тиск на Ізраїль з метою припинення бойових дій у Газі. Відповідну заяву напередодні робив прем'єр-міністр Британії Кір Стармер і сказав, що якщо не припиниться війна, не припиниться голод у секторі Гази, то у вересні він разом із Францією, можливо, і з Канадою, будуть визнавати офіційно незалежність Палестини. Ще раз нагадую, Україна давно вже визнала незалежність цієї держави. І фактично ми в такий спосіб підтримуємо ідею існування двох держав – Палестини та Ізраїлю. Але є один суттєвий, друзі, нюанс. Умовою нормального співіснування цих держав є відсутність збройного формування Хамас на території сектору Газу, який фактично сьогодні і управляє цим анклавом. Єгипет, Катар, Саудівська Аравія та Йорданія підписали документ із закликом до Хамас відмовитися від влади в секторі Гази. Про це пише сьогодні західна преса. Під заявою також стоять підписи Великої Британії, Франції, Канади, Бразилії, Італії, Іспанії, Норвегії та Ірландії. Підписанти наполягають, що Хамас повинен припинити своє правління в анклаві та передати зброю палестинській автономії за міжнародної підтримки. Я хотів би ще, звісно, аби вони відповідну таку заяву відправили і до Тегерану, оскільки центр управління Хамасом він знаходиться справді не в секторі Гази. Також підписанти засудили терористичну атаку палестинського угрупування на Ізраїль 7 жовтня 2023 року. І західна преса пише, що документ, підписаний під час конференції щодо рішення про дві держави в Нью-Йорку, має бути офіційно прийнятий ООН до вересня. Як очікується, до того моменту його підтримують ще кілька держав. Тобто сформується коаліція фактично проти Нетаньяху, який не хоче припиняти військову операцію, і проти Дональда Трампа, який підтримує продовження військової операції в секторі Гази до знищення Хамас. Яка сторона переможе, будемо дивитися, але протистояння дуже-дуже очевидне. На цю ініціативу і загалом на ініціативу Кіра Стармера про незалежність Палестини відреагував уже Беньямін Нетаньяху і засудив її, що, власне, і варто було очікувати. І на завершення, друзі, вам ще одна новина із Росії про гроші. Тому що російські гроші, вони є фактично паливом війни Росії проти України. Ви, певне, знаєте очільника Сбербанку Російської Федерації Германа Грефа, який критикував і Центробанк Російської Федерації, і уряд Російської Федерації публічно за їхню монетарну політику на нещодавному економічному форумі в Санкт-Петербурзі. Не лише один він про це говорив. Він сьогодні сказав про те, що російські банки перестали заробляти на іпотечному кредитуванні. Тобто немає можливості їм заробляти гроші звичайним інструментом, який використовують багато банків у світі, а саме іпотека. Іпотека для банків сьогодні навіть за пільговими програмами є або безприбутковою, або з негативною прибутковістю. За його словами, банки продовжують кредитувати, щоб не допустити краху забудовників. Банки готові видавати іпотеку з нульовою рентабельністю, каже Греф. Вони зацікавлені в тому, щоб не падало будівництво житла, бо маємо величезний портфель у будівельних проектах. Дійсно, в такий спосіб сьогодні банківська система намагається самотужки врятувати будівельну галузь, яка тягне за собою величезні проблеми і також у галузі з виготовлення металопродукції на Росії, попит якої не може задовольнити військово-промисловий комплекс, тому що ВПК, як правило, тягне економіку будь-якої країни донизу. В короткостроковому періоді Він показує саме такий напрямок збільшення ВВП будь-якої країни, але в перспективі економіка будь-якої країни, ще раз наголошую, через посилення ВПК буде валитися. Це історичні факти, друзі. Те саме чекає Росію. Друзі, на цю хвилину всі новини, які хотів вам повідомити. Підписуйтеся, будь ласка, на канал, коментуйте, поширюйте відео друзям. Всіх люблю, ціную, шаную і не перемикайтесь. Все буде Україна!